З радістю вітаю, друзі, вас на YouTube каналі Майстер-клас. Australian Open. Вітаю з початком першого турніру Grand Slam серії з першим мейджором. І у жінок, і у чоловіків 18 січня стартує неймовірний і захоплюючий тенісний турнір Australian Open. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую від душі за вашу активність і підтримку. Почнемо, як ви здогадались з назви даного відео, з наступних матчів. Путінцева Хаддад Майя, Костюк Жакмо. Саме ці два матчі переможеці зустрінуться вже в 1/32 в другому колі. А поки що ми розбираємо 1/64. Скажу відразу, це круто. Тільки одна українка не змогла пробитися до основної сітки. Це Даріна Снегур. На жаль, Снігур Даша не пройшла Олександру Соснович. Будемо розглядати, звісно, відеоблоками для зручності. Ну і щоб не навантажувати на один відео всі-всі-всі-всі матчі, які я вибрав на 1/64. Тому буде декілька відео, в яких я буду ділитися з вами моїми думками, моїми прогнозами на перше коло, на 1/64. Поки що жінки. До чоловіків ще дійдемо. Отже, перший такий блок, як я і назвав, Путінцева Хаддад Майя, Костюк Жакмо. Тут все дуже просто. В парі Путінцева Хаддад Майя я вибираю перемогу Біатріс Хаддад Майя. 2 і 1. Там навіть трішки більше, але я закруглюю. 2,102, я беру 2,1. Нагадую, я параметри називаю на той час, коли я заряджав на ці матчі. Це було З 14 на 15 вночі. Це кажу чесно. Зараз або, можливо, коли ви вже будете дивитися 17-го, 18-го ці відео, вже будуть зовсім інші коефіцієнти, друзі. Тому я вже давно зарядив, я вже беру показники, яким 2-3, а можливо навіть і 4-5 днів. Тому дивіться, якщо ви дивитесь в БК, коефіцієнти в архіві, які були. Оце буде правильно. Тому що у мене вже виходить, я роблю прогнози 16-го за 2 дні до Australian Open. Це також, говорю чесно, сьогодні 16, а Australian Open стартує в ніч на 18. Розумієте? То вже 2 дні пройде. А я робив вже більше, ніж добу тому свої прогнози. Дивіться, Путінцева Гадат Майя П2. Перемога бразиліанки 2,102. Я округляю 2,1. Костюк Жакмо. Ну, фіналістка Брисбена, я вважаю, до мінімум другого-третього кола повинна доходити. Як ви вважаєте? Я навіть не беру вже, що ми патріотично, пафосно повинні вболівати за своїх співвітчизниць. Це само собою. Але окрім того, що ми українці, ми повинні ще і об'єктивно зважувати все і холоднокровно прогнозувати. Тому я в деякій мірі свій патріотизм і пафосність припущу, приспущу, так скажемо. І буду говорити просто як прогнозист. Нейтрально. Навіть якщо підходити нейтрально до суперниць Костюк-Жакмо, тут я не бачу шансів у француженки, якщо, звісно, Марта Костюк буде грати свою гру. 2-0 по сетах. Перемога впевнена Марти Костюк. Я навіть і іншої думки, іншої направленості не бачу тут спрямованості в побудові варіанту прогнозу. 2-0, 1,44.
2-0 Костюк. Перемога по сетам. Так, далі хочу в цьому ж випуску якраз таки кривдницю Дарини Снігур, Соснович, її матч розібрати. Соснович отримала в суперниці Джасмін Пауліні. Ну, як кажуть в тому відомому фільмі, на її місці повинна бути я. Пригадали цей фільм, да? Хто постарше. Так, могла би бути тут Дарина Снігур, але що Соснович, що Снігур не були би дівчинками для биття, я вважаю. Джасмін Пауліні вже не та. Давайте погодимося. Це вже не та Паоліні, представниця першої десятки, яка творила дива і 2, і 3 роки тому. Навіть ще рік тому Паоліні була не в тій формі, що зараз. Я вважаю, що Паоліні здає, друзі. Даруйте, але це моя особиста думка. І я думаю, що Пауліні якраз таки буде важко грати проти Соснович. До речі, Соснович навіть трішки старша за Пауліні. Десь приблизно на рік, можете мене поправити. А взагалі-то, якщо в жіночому тенісі, то я вважаю, якщо 30 і більше, це вже можна вважати ветераншами, тому що такі тенісистки далеко, далеко вже за 10 років у повноцінному тенісному турі. Тому і Сосновичу Паоліні буде цікавий матч і буде боротьба. І саме тому я не беру перемогу ні Паоліні, ні Соснович. Я беру тотал більше 18. 1,54. І переможеця пари Соснович Паоліні вийде на переможецю пари Фреш Єревець. Тут Фреш. Я вибираю Магдалену Фреш. Перемога за форою мінус 3 гейми. 1,43. Мінус 3, 1,43. Так, тут розібрали. <clears throat> Друзі, вибачаюся. <clears throat> Так, і ще один такий блок, де переможеці виходять одна на одну. Це неймовірний, я вважаю, тенісний такий 1,64 турнірний сітковий блок. Це Фернандес Тджен, індонезійка. Пам'ятаєте, да? Тджен Фернандес. Я беру Лейлу Фернандес тут.
Перемога за форою мінус 2 гейми. 1,59. Переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Слоан Стівенс, Кароліна Плішкова. Друзі, тут також дві ветеранші, тим більше, наскільки я пам'ятаю, і Слоан Стівенс, ну і, звісно, Кароліна Плішкова були в першій десятці. Були, і ми чудово пам'ятаємо ці часи. Назад повернення не буде в десятку, однозначно. Ні Стівенс, ні Плішкова не повернуться в десятку. Це навіть і не обговорюється. Але матч між ними, я би сказав, буде прикрасою першого кола. Чудові імена, чудові тенісистки у минулому, але вони не зіпсують загальної картини, я вважаю. А навпаки. Я, якщо у мене буде така нагода і буде час, обов'язково подивлюсь і цей матч в тому числі. Кароліна Плішкова, Слоан Стівенс. Тотал більше 19,5. 1,51. У мене такі пропозиції, друзі. Дивлюсь, бо дуже величезний список, щоб нічого не наплутати. І тут ми розберемо Шрамкова Остапенко. Я беру перемогу Ребекки Шрамкової 1,93. І Ангеліна Калініна Сіньюван. Ви здогадались, да? Переможеця пари Ангеліна Калініна Сіньюван виходить на переможецю Ребека Шрамкова Альона Остапенко. Ну, не знаю, не в одного в мене немає вже впевненості і навіть довіри до гри Остапенко. Останнім часом Остапенко доволі зачасто почала підводити, почала незрозуміло грати взагалі, ненадійно. Тому я і вибрав Ребеку Шрамкову. І я вважаю, саме Шрамкова вийде, ну, хочеться сподіватися на Ангеліну Калініну. Хоча матч проти Сінью Ван, китаянки, ох, буде й нелегким. І в першу чергу нелегким для нашої Ангеліни. На жаль, з першого кола Калініна дістала дуже серйозну суперницю. І я скажу, друзі, Важко буде пройти китаянку. Тому я, по-перше, не хочу наврочити. По-друге, я дійсно не можу обрати, хто тут виграє. Звісно, якщо покаже одну з найкращих своїх ігор Калініна, то вона може виграти. І навіть суперниці, яка набагато серйозніша, ніж Ван. Хоча мене хвилює різке повернення, і я дуже переживаю. Тому я беру тотал більше. В боротьбу я вірю. А ось так, щоб на 100% перемогу Калініної, на жаль, друзі, ні, не вірю. Дай Боже, щоб вона виграла, попри мій прогноз. Але я вибираю в матчі Калініна Ван боротьбу. Тотал більше 20. 1,52. Тотал більше 20 геймів рівно. І таким чином, друзі, ми розібрали 8 матчів в цьому відео. 8 матчів для початку. Далі буде ще декілька відео. І в кожному з відео буде багато ще матчів. Але, звісно, я не всі матчі буду розглядати і тим більше прогнозувати. Десь приблизно третину з усіх матчів першого кола у жінок. Ну і, забігаючи наперед, 3, 4, 5, не більше у чоловіків. Тому, друзі, не переключайтесь, не перемикайтесь дуже далеко. Зразу, одразу за цим відео будуть наступні. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую всім вам за вашу підтримку. Хочете подякувати ви, реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.